Чи може фура знести міст? Такий випадок стався в Москві. Водій самоскида не впорався з кермуванням і в'їхав в опору. Просіли два прогони і рейки. Але в Києві є ще слабші мости, кажуть інженери. Зі 170 шляхопроводів щонайменше з десяток можуть упасти, причому навіть без допомоги вантажівки. Бетон розвалюється на шматки, і чи збирається його хтось колись лагодити, дізнавався Станіслав Фещенко.
Каширське шосе, Москва. Вантажівка врізалася в опору моста і посунула його. Зрештою, тиснява тисячі пасажирів спізнилися до аеропорту. Найсвіжіша подія – Можайське шосе. А це Київ, вулиця Гетьмана. Директор інституту міста підраховує, чи вистачить однієї фури, щоб знести Шулявський міст. 6 років тому під ним горів великий ринок. Відтоді шляхопровід підперли рештованнями, але не ремонтували.
Підкручують, підпирають, а воно постійно осідає. Он, бачите, щілина йде повздовжня. От вона, скоріш за все, виникла внаслідок пожежі, а потім туди потрапляє вода, і вода просто рве при замерзанні. Те ж саме відбувається всередині цієї конструкції.
Геть не переживаючи до бетону, який відпадає, місцеві жителі і продавці.
А міст не валиться. Нет. Ой, ерунду говорят. Ерунду, конечно.
Не падает, но дребезжит, конечно.
У Київавтодорі запевняють, не все так страшно, як показує камера. Та про всяк випадок рух вантажівок мостом обмежили до 7 тонн на вісь.
То, що ви кажете, розлітається, ви бачите захисний шар, який не є несучим, він тільки захищає арматурний каркас.
Якщо в опору вріжеться вантажівка, він витримає?
Ну, цього не повинно робити, а опори при проєктуванні, вони розраховуються на такі випадки.
Експерти кажуть, у такому стані ще кілька столичних шляхопроводів. Старенький Святошинський. Міст над Саперно-Слобідською. Колись із нього могли впасти пішоходи. Тепер вони просто тут не пройдуть, бо поруччя зміцнили арматурою. Кілька мостів комунальники полагодили, але до критичних не дійшли руки і гроші. Капітально відремонтувати цього року Київавтодору вдалося лише два мости – Венеційський у гідропарку і міст на Жуків острів. Ось він, гарненький, чистенький, пофарбований. От тільки обидва об'єкти важко назвати центром міста. Тут майже ніхто не їздить. В Автодорі кажуть, немає сенсу ремонтувати Шулявський міст, бо тут уже задумали нову розв'язку. Щоправда, бракує двох дрібниць – знести цех заводу «Більшовик» і знайти гроші. Можливо, це вдасться зробити 2015-го.
Це дуже великий об'єкт із значними капіталовкладеннями, порядка 460 мільйонів гривень.
Трагедії із шляхопроводами в Україні до сьогодні не було. Хіба що 5 років тому в Маріуполі вантажівка без гальм розгатила пішохідний міст. Станіслав Фещенко, Сергій Щекочихін, ТСН 1+,1.